Вітаю! Справедлива пенсійна реформа все ближче. Принаймні так запевняють в Міністерстві соціальної політики. Журналісти видання «На пенсії» час від часу проводять опитування пенсіонерів з тих чи інших питань, і такі опитування показують, що деякі громадяни з нетерпінням чекають на ці реформи. А особисто мені вдалося навпаки поспілкуватися з представницею влади та поставити доволі гострі запитання про накопичувальну пенсійну систему першій заступниці міністерки соціальної політики Дар'ї Марчак. Що з цього вийшло, дивіться далі.
Я зараз е, читаю багато про ту накопичувальну пенсію, я її підтримую. Розумієте, я її просто підтримую. І ось двадцять шостого року вона буде в дії, і я дочку буду тільки на це. Ото дитина, що собі заробиш, то й приробиш. А що толку, що я завжди працювала на півтори ставки і сплачувала до пенсійного фонду, а що?
Отже, бачимо, що тема на слуху, але попри те, що в теорії ідея накопичувальної системи доволі непогана, на практиці її реалізувати дуже важко. Кому цікаво, ось за цим посиланням можна подивитися наше опитування пенсіонерів стосовно березневої індексації. Що стосується накопичувальної пенсійної системи, то її не можуть запровадити вже понад двадцять років. А з року в рік це питання відкладається. Зараз Міністерство соціальної політики розробило оновлений законопроєкт про накопичувальну пенсійну систему і має сподівання, що цю версію вже точно ухвалять двадцять п'ятого року. Як нагадала Дар'я Марчак, накопичувальна пенсійна система – це механізм, за яким кожен працюючий громадянин формує власні пенсійні заощадження на персональному рахунку.
На відміну від солідарної системи, де внески одразу спрямовуються на виплату пенсій нинішнім пенсіонерам, у накопичувальній системі кошти зберігаються на індивідуальному рахунку людини. Вони інвестуються в економіку та з часом примножуються.
В майбутньому, після досягнення пенсійного віку, ці накопичення виплачуються людині додатково до солідарної пенсії. Більш докладно про механізм накопичувальної пенсійної системи та свої думки про її плюси та мінуси я вже говорив ось в цьому відео. Чому ж не вдалося досі цю реформу запровадити? Бо, за словами Марчак, ця реформа стосується не лише пенсійної сфери, а й управління фінансовими ринками, що вимагає високого рівня довіри до економічних інституцій, стабільного законодавчого поля та ефективного державного регулювання. Ну, а цього у нас в країні, вочевидь, наразі немає. По-друге, в суспільстві сформувався певний скептицизм щодо накопичувальної системи через невдалі або проблемні приклади з інших країн регіону. Чиновниця визнає, що навіть в чинному скликанні Верховної Ради народні депутати вже кілька разів реєстрували проекти законів про запровадження загальнообов'язкової накопичувальної пенсійної системи, але через окремі розбіжності в поглядах на їхні положення ухвалення відкладалося.
Що зробили ми? Детально проаналізували, чому до тих проєктів законів, які вже було зареєстровано, виникали питання, врахували всі ці зауваження і підготували новий урядовий законопроєкт, який враховує всі ключові ризики.
Отже, зараз законопроект подано на розгляд уряду. Після ухвалення його Кабміном проект винесуть до Верховної Ради, де відбудеться перше читання. Я спитав у Марчак, але ж реформа стосуватиметься лише далекого майбутнього, і це не означає, що завтра пенсії у всіх істотно зростуть, вірно?
Так, це реформа, яка працюватиме на майбутнє, але щоб у перспективі пенсії зростали, необхідно почати зміни вже зараз.
А у відповідь на застереження, що накопичувальна система прижилася не у всіх країнах, Дарина Марчак визнала, що складнощі з її запровадженням були у багатьох країнах, зокрема в Чилі та Колумбії, у Польщі, у країнах Балтії, в Болгарії, Словакії та Хорватії і багатьох інших країнах. Але вона запевнила, що там не відмовилися від реформи, її не скасували, а вдосконалили, і система начебто довела свою ефективність. Ну, до речі, про те, як працюють пенсійні системи в європейських країнах, я наводив приклади ось в цьому відео. В урядовому законопроекті закладено кілька рівнів захисту коштів, які успішно застосовуються в міжнародній практиці. Зокрема, встановлено чіткі вимоги до того, в які активи можна вкладати гроші, а також правила управління накопиченнями залежно від віку людини. Аналіз роботи недержавних пенсійних фондів в Україні, які діють вже понад п'ятнадцять років, показує, що їхній середній рівень дохідності перевищує інфляцію. Але на початку дії накопичувальної системи вона все одно буде під контролем держави.
Передбачені додаткові інструменти гарантування, аналогічні тим, що діють у банківській сфері, наприклад, фонд гарантування вкладів. Це означає, що навіть у разі кризових явищ кошти громадян будуть захищені.
Я вже раніше висловлював думку, що намір якомога швидше запровадити накопичувальну систему може бути пов'язаний не з піклуванням про майбутніх пенсіонерів, а з бажанням лобістів отримати доступ до грошей, що потрапляють до накопичувального фонду. Марчак запевняє, що саме тому вирішено в перші три роки цю систему зробити державною, на чому наполягають міжнародні партнери.
Держава сформує цей фонд, забезпечить якісну управлінську вертикаль, і кошти в ньому будуть управлятися прозоро, з чіткими правилами інвестування.
Вона запевнила, що гроші вкладатимуться в державні цінні папери та інші інструменти від найбільш успішних і стабільних компаній. Це дозволить гарантувати надійність системи та захистити накопичення громадян. Буде проведений відкритий конкурс, на якому оберуть найбільш професійних та досвідчених операторів з управління пенсійними коштами. Все переказувати не буду. Посилання на повну версію мого інтерв'ю з Дариною Марчак на сайті На пенсії можна знайти в дописі під цим відео. А що ви думаєте про накопичувальну пенсійну систему? Чи вірите ви, що її незабаром запровадять? Пишіть свої думки в коментарях, не забудьте підписатися і поставити вподобайку. Дякую за увагу, будьте здорові і хай щастить!